Друзі, всім привіт! Начало 10-го, приїхав провірити дівчат. Ну як, я приїхав сюди начало 8-го, 2 години зайняло. Передивитися 25 сімей. Казалося, що таке їх передивитися, ага. А 2 години як не було. Перепровіряв, передивлявся, тому що п'ятий день як цвіте соняшник, і цвіте цього року він досить непогано, незважаючи ні на що. Дощів нормально не було, спека неймовірна, але соняшник дівчата умудряються збирати. І є такі, що треба завтра кинути по магазинові, бо матка просто вже не має де сіяти. Вони просто заливають все, що є. Ось. Когось подорозширяв, звичайно, бо не всі в мене ще займають повний корпус. Є і відстаючі, звичайно. Є декілька ледацюг, тобто розвиток іде сімей, а меду там, як кіт наплакав. В більш слабших сімей більше меду, чим в них. Ну, будемо все дивитися взиму. Ще, можливо, хтось буде і об'єднуватися, бо, знову ж таки, тут в мене маточки міняються. Чи я десь при огляді їх травмував, чи що, не знаю. Ось, ну, ще й суть діла в тому, що трутня нема. От у мене вже другий тиждень, як практично пропав трутень. Ну, ні в одній сім'ї ти трутня не знайдеш сьогодні, на сьогоднішній день. Ось. Одна там матка десь трошки засіяла, я знаю, з десяток, може два комірок трутових, з якої радості, не знаю. І все, це я побачив сьогодні. Все, трутня нема. Так що на чому будуть обльотуватися ті матки, не знаю, але є слабачки, може об'єднаємо, побачимо, що і як. Ось, завтра підскочу, ще кину магазини, бо ж кажу, матки просто не мають куди сіяти. І треба не втрачати такий хороший медозбір, він не кожного року буває. Ну, також трошки ще й підносять різнотрав'я, тому що мед весь не жовтий, є прозорий мед. Пилок на сьогоднішній день носять жовтий, темно-оранжевий і світло-сірий. Ну, тут люди малиною трошки займаються. За кілометр звідси річка тече, там заростів неймовірно велика кількість. Що там може цвісти, теж не знаю. Так що дівчата працюють, носять, радуються життю. Я теж радуюся, що їм добре. Ось. Планів на цей сезон ще багато. Ще є що робити, переробляти. Я ж кажу, треба домодернізувати рамочки, сімейки, щоб пішли в зиму на модернізованій рамочці. Ось, в тих, кого корпус, звичайно, малий. Треба почистити рамочки від прополісу, тому що запрополісували так, що капець. Ну і знову ж таки, я 2 роки і не чистив рамочки. А рамочки з Гофманом. Вулик влазиться без проблем, у мене вулик трохи ширший.
Як то кажуть, сам собі робив, сам знаю, що треба робити більших розмірів матеріалу, не жаліти тих декілька сантиметрів. Ось, щоб потім не було ось таких проблем, коли 12 рамка не влазиться, бо запрополісована сильно. Та й знову ж таки, Гофман у нас не на 37, а Гофман у нас на 34, 35. Ось, так що з цим проблем немає, все хорошо влазиться. Але ж кажу, треба почистити, бо я вже заморився ті рукавиці після кожних трьох, ну максимум чотирьох вуликів чистити. Ось. Ну і не забуваємо, що треба робити профілактику і дуже хорошу профілактику, щоб зберегти максимальну кількість сімей в зиму. Бо є певні плани на наступний сезон. Ось, ну, як вони получаться, вже буде видно в наступному сезоні. Але для цього мені треба в цьому сезоні хорошо постаратися. Ось, бо в минулому сезоні вийшло, що я трошки понадіявся, не додивився і вилізло це мені боком. Так що будемо бачити, що зможемо зробити в цьому сезоні, які методи боротьби використаємо для того, щоб кліща максимально вигнати з сімей. Що ще? Ну, розказувати можна багато, довго і нудно, як то кажуть. Але треба їхати додому, бо світла немає, напевно. У нас якраз саме в цю пору вимикають світло, а треба піти і знайти магазини, їх повиносити, а там темна ніч. Так що будемо зараз щось там дивитися, виносити, грузити, щоб завтра раненько сюди приїхати і їх підкинути, щоб дівчата працювали. По воді дівчата знайшли тут поряд чан, так що вони туди літають, а не на банки. Ось, коли він висохне, не знаю. Туди хлопці, мабуть, ще підливають води, чи що, не знаю. Ну, вони трошки на чан літають, трошки сюди на баночки. Ось, так що з цим проблем теж немає, не переживаю. Поки що все. Їдемо додому. Бо завтра роботи теж хватає і багато.